Коли наші збройні сили відпрацювали, зокрема спецпідрозділ Національної поліції КОРД, який зустрів окупантів, диверсійно-розвідувальну групу, які заїхали до міста Харкова і відчули силу наших українських воїнів. І як наслідок цей автомобіль вже служить в лавах Національної поліції. Ми і надалі будемо активно працювати над підвищенням обороноздатності всіх абсолютно сил оборони міста Харкова та нашої області. І це дійсно приклад того, що ми використовуємо будь-яку нагоду для того, щоб посилити можливості наших ЗСУ.
Ця техніка, яку ви бачите, проїхала від Білгорода російського до нашого українського Харкова. Зараз на ньому будуть їздити герої. Дякую Олегу Васильовичу Синєгубову за його підтримки. Ця саме техніка була відремонтована і подарена Національній поліції Харківської області. Можу вас запевнити, що ця техніка буде направлена в правильне русло.